Привіт, мій маленький hazmat. Сьогодні я вам покажу, як грабувати домівки на Nexus RolePlay. А також я граю на сервері Nexus RolePlay, посилання на завантаження в описі. Також при реєстрації вводи мій промокод hazmat та отримуй круті бонуси. А ми поїхали!
Very mellow. Ethereal. You're not trying too hard.
Для початку нам потрібно приїхати на чорний ринок, щоб купити відмички. Чорний ринок позначається на карті фіолетовою сумкою. Після того, як ми приїхали на чорний ринок, нам потрібно зайти в домівку та знайти NPC торговця, щоб купити у нього відмичку. 2-3 відмичок нам вистачить. Після цього ми їдемо на помаранчевий черепок та беремо завдання на пограбування домівки у NPC. Після того, як ми приїхали на координати домівки, ми починаємо злом двері. Після того, як ми почали злом двері, у нас буде міні-ігра, яку ми повинні пройти, щоб зламати двері. Після того, як ми зламали двері, ми починаємо витягувати меблі з квартири та перетягувати в свій багажник. Після того, як ми перетягнули всі меблі собі в багажник, ми їдемо на продажу цих меблів, а тобто на червону мітку, яка з'явиться у вас на карті. Після того, як ми приїхали на червону мітку, ми заїжджаємо на синій чекпоінт та отримуємо свої гроші. Всім дякую за перегляд. Відео вийшло інформативним та без всякої води. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. Всім пока!